Усім привіт! Мене звуть Віктор. Сьогодні поговоримо про Shadowborn, мобільну аркадну R P G, де темна фантазія зустрічається з веселою швидкою грою. Якщо вам набридли довгі та складні R P G, тут усе інакше: короткі місії по три-чотири хвилини, але з дуже захопливим геймплеєм. Shadowborn – це про те, як ви обираєте свого героя з кількох класів: Sweetblade, Dark Knight, Shadow Mage та інших. Кожен із них має свій стиль бою, а мультикласова система дає можливість змішувати навички та створювати унікального персонажа. Управління дуже плавне, можна обирати між аркадним контролем і Dual Stick, тож підлаштуєтесь під свій стиль. Гра розгортається в яскравому світі, де поруч живуть і єдинороги, і зловісні лісові чудовиська. Ваше завдання — проходити короткі місії, битися з ворогами, робити динамічні добивання і збирати нові вміння. Головна фішка — це якраз дуже швидка та липка бойова система, яка робить кожен удар важливим і змушує залишатися в тонусі. Ще одна класна штука — це система повторних проходжень. Кожен раз, коли ви піаритесь і починаєте заново, відкриваються нові легендарні навички та історія. Ви також отримуєте можливість знаходити унікальні реліквії, що прокачують героя і відкривають нові бої. Якщо порівнювати, мені Shadowborn нагадала Diablo, тільки для мобільних ігор та з більш короткими сесіями. Для тих, хто хоче отримати максимум адреналіну за мінімальний час, це ідеальний варіант. Чесно, гра весела, драйвова, ідеальна для перерви між справами. Плюси — це швидкий геймплей, хороші класи та крута бойова система. Мінуси: іноді бракує глибшого сюжету і хочеться більше варіантів прокачування, але для мобільної гри це простимо. Отже, якщо ви любите R P G на телефоні і хочете щось легке, але з пристойним боєм, Shadowborn варта спроби. А тепер ваша черга. Хто ваш улюблений герой у мобільних R P G? Пишіть у коментарях. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте натиснути дзвіночок, буде ще багато цікавого.